Вітаю, друзі! В даному відео буде огляд комплекту фільтрів для системи зворотнього осмосу від Raifil. Власне, це комплект Raifil Green. Ось так він виглядає. Так, де його точно пакування? Власне, що він із себе представляє? Raifil Green це картриджі. Власне, що з себе представляє цей комплект Raifil Green? Це три картриджа для системи зворотнього осмосу, які встановлюються на нижній ряд, три колби префільтрів, тобто поліпропілен, вугілля та поліпропілен. Власне, поліпропілен у нас виступає як, власне, механіка, прибирає механічні домішки. Вугільний картридж у нас виступає в ролі очисника від хлорорганіки. І дивимось, що ж тут всередині в цьому комплекті. Як воно виглядає. Ось такий фільтр механічної очистки 5 мікрон Raifil. Такий доволі товстий. Ось такий вугільний ЦБЦ 10 мікрон. І ще один ППР поліпропілен. Механічна очистка 1 мікрон. Власне, як для осмосу. Цей комплект, можна сказати, ідеальний, так як перший йде у нас механічна очистка 5 мікрон, прибираємо механічні домішки. Наступний у нас карбон-блок, вугільний <clears throat> фільтр, прибирає хлорорганіку. І третій картридж у нас 1 мікрон, прибирає всі мілкі домішки. Власне, після цього вже йде вода на мембрану. Якби можна використовувати ці картриджі і для встановлення на проточні фільтри, але це буде трохи неправильно, тому що для проточних фільтрів, зараз одну хвилинку, тому що для проточних фільтрів він не дуже підходить, а має бути трохи по-іншому. Наприклад, якщо б був би це для проточних фільтрів, то це був би 5 мікрон поліпропілен, карбон-блок, запечене вугілля та замість одинички ось таке вугілля ГАК, тобто насипне вугілля яке додатково очищує від всяких домішок воду, яку потім можна пити. Власне, даний комплект Raifil Green можна купити у нас на сайті. Посилання я залишу під відео. От, так що заходьте, замовляйте. По промокоду, який буде закріплений під цим відео, буде знижка 10% на даний комплект. Вона буде діяти не завжди, на перших 10 замовлень. Також можна у нас купити ось такі чудові картриджі мінералізатор, також фірми Raifil. На швидкому монтажі. Трубку вставив і працює. Це мінералізатор. Ось такий постфільтр. Власне, що таке постфільтр? Це картридж, який наповнений кокосовим вугіллям, також запеченим. Але він в вигляді такої мілкої фракції, ближче навіть до порошку схожої. Також у нас на сайті можна придбати мембрану зворотнього осмосу фірми Raifil 50 галонів. От. Також разом з мембраною рекомендуємо замінити обмежувач потоку та чотирьохходовий клапан. Все це ви можете знайти на нашому сайті, посилання на який буде закріплено в описі до даного відео. Всім дякую за перегляд.